Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження з Volvo S шістдесят залітає на продаж. Хто шукає собі комфортний, надійний автомобіль, це прям ідеальний варіант. Це комфорт, це гарна комплектація, це надійність. Тому прошу на перегляд, знаходимося за адресою Михайла Гришка. Про цю Volvo це в нас дві тисячі дванадцятий рік випуску, два і п'ять у нас бензиновий двигун на автоматі. Далі. Машинка повністю обслужена, двадцять тисяч назад було замінено ГРМ. Далі перебрана гальмівна система, колодочки у нас нові стоять, буквально на минулому тижні замінена ходовочку обслужили, зробили ТОшку, тому автомобіль повністю готовий до продажу. Є у нас склопіднімачі, тут у нас центральне блокування дверей. Далі салончик білий, в чудовому стані, шкіряний, комбінований точніше. Далі перейдемо на передній ряд. Повний електропакет, тут у нас електричне регулювання з пам'яттю. Далі шкіряний салончик в чохольчиках для його кращого зберігання. Датчики світла, дощу, електроручник присутній, круїз-контроль, звісно, є, шкіряне мультикермо просто в чудовому стані. Старт-стоп, Bluetooth підключається, у нас є мультимедіа, клімат двохзонний, автоматик, підігрів, підігрів лобового скла також присутній. Тому хто зацікавлений в надійності, в обслуженій машині, цей варіант саме для вас. Знаходимося за адресою Михайла Гришка чотири, можна приїхати, оглянути, придбати в кредит лізинг, можна придбати за готівку. Також у нас є обмін. Обмін розглядаємо на будь-який автомобіль, тому приїжджайте, оглядайте собі автомобіль та обирайте. Чекаємо вас на перегляд.